Євразія – це материк, на якому ми живемо. Євразія є найбільшим континентом нашої планети. Її площа становить майже третину площі суходолу Землі. Значна протяжність Євразії з півночі на південь, а це вісім з половиною тисяч кілометрів, зумовила розташування її в усіх географічних поясах північної півкулі. Ще більшою є протяжність із заходу на схід – шістнадцять тисяч кілометрів. Цим пояснюється надзвичайна різноманітність природних умов. В межах Євразії розрізняють дві частини світу – Європу і Азію. Такий поділ є не географічним, а історичним. Тобто, по факту, це один великий шматок землі. Але через те, що протягом багатьох століть європейці розвивались окремо від азіатів, такий поділ і виник. Межу між Європою та Азією проводять умовно десь там на карті Уральські гори, Каспійське море. Азіатська частина материка значно більша за площею, ніж європейська. Внутрішні райони Азії надто віддалені від морів, як ніде на земній кулі. Натомість у Європі відстані до морського узбережжя не перевищують шістсот кілометрів. Близьким сусідом Євразії є Африка. Їх розділяють лише вузькі смуги води. Це Гібралтарська протока, Суецький канал і Червоне море. Від Північної Америки Євразію відокремлює вузька Берингова протока, а від інших материків її відділяють значні простори океанів. Найвужчою протокою у світі є Босфор, це в Туреччині. Ширина у найвужчому місці лише сімсот метрів, а довжина тридцять кілометрів. Через Босфор збудовані мости, які сполучають Європу з Азією. Береги Євразії сильно розчленовані. На заході моря Атлантичного океану глибоко вдаються в суходіл. Серед них внутрішні Балтійське, Середземне, Чорне, Азовське. Північне море є окраїнним. Моря виокремлюють Скандинавський, Піренейський, Апеннінський, Балканський півострови. Глибоко врізається в материк Велика затока Біскайська.
Поблизу узбережжя лежать острови Ірландія та Велика Британія. Європа є найбільш розчленованою частиною світу. Острови та півострови займають третину її площі. Окраїнні моря Північного Льодовитого океану, такі як Баренцове та Східносибірське, не глибоко вдаються в суходіл. Найбільші півострови на півночі Євразії – Таймир і Чукотський. На деякій відстані від узбережжя розкидані численні острови і архіпелаги. Сильно розчленовані береги Євразії і на сході. Окраїнні моря Берингове, Японське, Жовте, Південно-Китайське відокремлені від Тихого океану півостровами Камчатка, Корея і ланцюгами островів Сахалін, Японський. Біля південно-східних берегів материка лежать Філіппінські і Великі Зондські острови. На півдні Євразії своїми розмірами виділяються півострови Аравійський, Індостан, Індокитай, Малакка. На південному заході Мала Азія. Глибоко вдаються в материк великі затоки Бенгальська, Перська та окраїнне Аравійське море. Географічні відомості про середземноморське узбережжя Європи узагальнили і донесли до наших днів стародавні греки. Відомий історик Геродот, який жив у п'ятому столітті до нашої ери, у своїх працях описав усі відомі в ті часи землі. Давні греки зробили багато відкриттів на півдні Європи, плавали по Чорному морю, у тому числі і до берегів України, на теренах якої на той час була держава Скіфія. Через суворі природні умови північні райони Азії, Сибір, Далекий Схід, Камчатка тривалий час залишались недослідженими. З шістнадцятого століття величезні простори від Уральських гір до Тихого океану пройшли росіяни-землепроходці. Їхні походи і відкриття були пов'язані з пошуками місць, багатих на хутрового звіра, а пізніше з пошуками корисних копалин. Дослідник Семен Дежньов з'ясував, що Азія і Північна Америка розділені протокою.
У вісімнадцятому столітті для дослідження берегів Північного Льодовитого і Тихого океанів було споряджено велику північну експедицію. Під керівництвом Вітуса Беринга в ній взяли участь сотні дослідників. До дев'ятнадцятого століття росіяни обстежили величезні території Північної і Північно-Східної Азії. Перші відомості про Центральну і Південну Азію європейці отримали у тринадцятому столітті завдяки мандрівкам італійського купця Марко Поло, а згодом від арабського мандрівника з Марокко Ібн Батути. Більш детально вивчати важкодоступну з високими горами і безводними пустелями Центральну Азію почали тільки в дев'ятнадцятому столітті. Навіть далеку Австралію в ті часи знали краще. Російський мандрівник і географ Петро Семенов здійснив дві подорожі величезною гірською системою Азії Тянь-Шань. Він склав схему її рельєфу і вертикальної поясності, відкрив гірські льодовики, дослідив високогірне озеро Ісик-Куль. Географ Микола Пржевальський у дев'ятнадцятому столітті здійснив кілька експедицій у Центральну Азію, де дослідив величезну територію. Він першим описав і наніс на карту гірські хребти, нагір'я Тибет, пустелі, озера, витоки великих азіатських річок Хуанхе і Янцзи. Під час подорожей вчений проводив метеорологічні спостереження, зібрав багаті гербарії рослин і колекції гірських порід. Він описав нові види тварин, зокрема дикого азіатського верблюда, дикого коня, сьогодні відомого як кінь Пржевальського. Усе побачене вчений описав у своїх працях, де особливо докладно змалював місцеве населення та його побут. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Євразія – найбільший материк Землі. Друге. Євразія має велику протяжність із півночі на південь та із заходу на схід. Третє. Берегова лінія Євразії сильно розчленована.
Четверте. Географічні відомості про Європу були узагальнені і донесені до наших днів стародавніми греками. П'яте. Детально північні та східні райони Азії з шістнадцятого століття досліджували Семен Дежньов, Вітус Беринг. Важкодоступну Центральну Азію в дев'ятнадцятому столітті Петро Семенов, Микола Пржевальський. Друзі, на цьому все. Це був сорок третій параграф за сьомий клас. Побачимось!